Слава Ісусу Христу! Їде до мене Микола парувати кобилу. Ми то зараз все. Гоу! Воу, чоловіче! Ні-ні, їдемо в долину. Чуть мене не переїхав. Дай Боже здоров'я, Коля. Приїхав до мене Микола парувати кобилу. Кобила походить від Василя Мазурика з Печеніжина. Ти лошака не продав? Микола має гарного лошака по Гермесу. Все десь збираємося показати, то щось не доходять руки до того. То дуже далеко. Нема коли поїхати. Отака кобила. Зараз будемо крити самураєм. О, бо шершені ще мене з'їє. Коні запріжні, робочі. Микола фірманить. Одне з перших відео на каналі є, як Микола віз шутер. Коні у роботі, Микола кіньми працює. Ми такі хлопці прості. Сідаємо на фіру, їдемо вниз. Я вчора випустив перший раз. Їх помив, то така, Коля, спека страшна.
Ну, та я ж, а комарі ще тут потаці.
Ні, але спека, розумієш, вони стоять на стайні, вони навіть не хотять цей. Не хотять ні їсти нічого, а мокрі стоять, такі, якби, розумієш, якби їх скупав. А я випустив, то навіть трошки будуть на дворі. Схуднуть, то схуднуть, ну та й що? Буду мамині. Що буду юшку з них варити? Приходили та й приходили, та й нічого страшного. Колись Микола мене вчив фірманити. Зараз ми з фіри зліземо, то детальніше розкажу. Ну, але так по тому було, що я за вами січіхав у ліс.
Не знімай мене, Будеш знімати.
Їхали. Їхали на фірі, Микола трохи встидається фотозйомки, але то нічого. Колись Микола купив ще хлопцем у мого діда кобилу. Потім учив мене фірманити. Вже фірманив, мав коні, їхали до лісу. Я малим хлопцем чіпався за ними. Було навіть таке, що Микола казав діду, та наїде з нами, наїде, ми всі подивимо, поможемо загрузити. Такі були часи. Я тоді мав, скільки, Коля, десь 12 років.
Ой, бля. 20 у 2006.
А, у 96-му ти купив, так. Ну, я де мав пік років. Якого я такий мав 11-12 рік тоді, як починав фірманити. Отакі у нас, друзі, справи. Зараз детальніше більше покажемо, ще розкажемо. Підготовляємо кобилу. Були часи, фірманулося, їхалося, городи оралося, у ріку їхалося, сіна. Зараз такої роботи дуже нема.
І <clears throat> коні сі тримаю так для себе, можна сказати, бо сі коні любить. Микола має вже гарні кобили, має гарного лошака. То йому рік є чи нема ж?
Мені рік і місяць.
Рік і місяць лошакове. Лошак, нагадую, по Гермесу і по цій чорній кобилі. Вона така не чорна і не шоколадна, така карогніда, як називають, чи як правильно. Доста гарний лошак, ну, я кажу, то я просто, мені далеко дуже їхати.
Давай, Васька, фірман.
<laughs> І я не можу його показати, але я десь обов'язково поїду до Миколи і ми покажемо лошака. Отакі у нас справи.
В кадр попасти.
Так, покрили ми кобилу лису. Самурай. Це махом діло відтворює, як ураз. Що хочу сказати, дивіться, у нас так спекотно, що кінь стоїть у холоді і так пріє від землі, що коні накрила сіль. Виступає, ну, спекотно дуже, жара, пріє. Я вчора перший раз пустив жеребці пасти, тому що у стайні їм ще важче. А на день випускаю на двір, трошки холодами, трошки так, трошки сяк. На ніч беру до стайні, даю їсти, і то, що даю з вечора їсти, то вони не з'їдають. Даю кошик трави, отави молодої, і не з'їдають. Стоїть, дихкотить, зерна. Даю тепер 4 літри зерна і 1,5 літри меленого, і ти розумієш, зерно не з'їдає. Лиш коні тако бух, бух.
То або води п'ють.
Води п'ють страшно. Жара, жара, ну що робити? Мусимо це перебути. Зараз це все трошки похудає. Але колись теж коні і худали, і робили роботу, і фірманилося, і їхалося.
Ціле літо солому возили сіно.
Так, і це і не було. І трошки худали, потім поправлялися, і це мусить так бути. А тепер трошки у нас інакше пішли фірмани. Не дай Боже би не схудло, не дай Боже би не змокріло, би не впріло. Тепер трохи інакша система, але ми трохи, як то, тримаємо систему теперішню, а і колишню. Отакі справи. Кобила цей, кобила, я нагадую, кобила місцева, наша ключівська. Пригнав Микола Павлінчик, так по-нашому тут називають, багато хто Миколу знає. І Березовами, і сюди окружні всі села. Ми колись і коні під князі давали, і фірманили.
Але
О, а ну тепер коня знімає, о.
тепер нема цей, тепер нема вже таких фірманок, калимів. У нас ще так по правді лишили два фірмани на село такі стабільні, що це Микола і мій Нанашко. Більше таких фірманів вже нема, щоб щось комусь чи віврали, чи щось зробили. То вже і коней у нас багато нема. Але ще це любиш і тримаєшся. Би Бог дав би була кобелка, жеребця маєш. Пара буде то, що треба.
Ну, вище від неї.
Та він фест великий, я ж видів, Гермес великий кінь був. Я знаю, я видів його, якось ти їхав, що він біг ззаду.
А.
Я ще й думаю, хто це коня третього пустив, біжить кінь ззаду. А в тому я вздрів кобилу, бо я не видів за неї, знаєш, що вона.
Та бо я переганів, що пасли.
Ну, і цей. Лише як фест, Микола має рік і місяць лошака по Гермесу, нагадую. Фест великий лошак. Отакі такі справи. Працюємо потихоньку, хоч жара, але виходимо з положення, бо це ці справа не чекає. Отакі у нас справи. Отак, кобилу ми покрили хвилин, я думаю, не засікали, але хвилині 4-5, дві ходки махом. Самурай це пише і йде віддихати далі. Ще з 2 годинки буде на вулиці. Я вчора забирав 9:30 до стайні, бо я веду їх по черзі, Арсена не було, веду одного, потім другого. Коли в мене був жеребець і кінь, то я собі двох чіпав докупи і вів. А цих, якби я щепив двох докупи, то був би десь, певно, у Вербіжі або і в Королівці.
Далі.
А може і далі, <laughs> та, до сього Заболотова. Та й отакі у нас, друзі, справи. Так що кожен день з кіньми, як не кобилисі привозить, то сі відвозить, то хлопці приїздять своїм ходом. І отаке во. Так що, тут ну, можеш кидати коло це. Так, я декого тут. І так що покрили ми лису. Василеве Мазуракове привіт. Вася, кобила в надіжних руках.
І дякую, скажи йому.
І Микола передає тобі велике дякую за кобилу, задоволений кобилу. Отакі такі справи. Так що жену жеребця присилюю назад і ще зараз трошки покажемо, щось розкажемо. Отакі справи. Є.
У Миколи <clears throat> упріж, фіра, це все робоче. От, наприклад, ця фіра. Ця фіра якби. Десь і все вася розпалила.
Вона цілий рік сіпала. Круглий рік, як?
Чекай, вона лише не мала, ні, оте?
І давав ядер, лише.
Віддаво.
Пристой!
Ну є, видиш, є такі варіанти. Що колись в мене сива, пам'ятаєш, та була вістьох. Цілий рік вона ходила до огірів і толку не було. А Марія та від Славка Печеніжина.
Ага.
Теж не могла мати. Є якісь варіанти. Ну, тепер вже медицина трошки інакша, можна пролічити одно друге, але її вже нема смислу лічити. Так я за фіру не доказав. Ці фіра якби все розказала, де була, що везла.
А що вночі?
О, а ще вночі, та. Це що правда. Кілько у ріці раз була, кілько у лісі, ой Боже, ну. Я кажу, розказати, якби вона вміла говорити, то книжку би не написав. Отакі.
А тепер за 40 день два рази, блядь. Були вже впряжені.
Ну та то ще той по сторонах ходить. А, бо ти важки чіпиш. То так Коля це, то так є. Веш, тепер такий вже час, що роботи дуже нема. Таке коні тримаються, бо всі любить, без цього не можеш. Та й ще десь щось калимнути, та й вже й по роботі. То колись їхалося. Я пам'ятаю, як я вже так почав фірманити, мав 20 рік. Та то кожен день то не успівалося. І то, рахуй, було купа коней.
День і ніч і було пар з 30 коней, не менше, а ще по однокінці 30.
Та, і то не успівалося. І то сі не успівало. А теперка дві парі коней на село таких, можна сказати, що робочі їдуть, що щось треба, що людям чи вірити, чи що, і для них нема роботи. Отак просто такий тепер час. Люди городів багато не мають, люди мають тракторці, кожен собі для себе має якусь техніку і отаке.
Назад.
Але коні сі любить, це сі тримає і хоче мати щось краще. Отакі у нас справи.
Ти їх переселюєш зараз, їдеш худобу чи ні? Їдеш переселювати? Ще ні? Сідай, поїхали до берега.
Їдемо до берега. Обійдеш, я покажу тако кобили. У Миколи та кобила дуже багато років сива. Скільки воно тебе десь? Більше як
Кобила? Ну, і 21 рік я її в кінці вів. Так, 15 рік.
20, 21 рік кобилі. У одного господаря відбула 21 рік кобила. І ще по сьогоднішній день їде. І розвертайся, то я піду.
Ай! Є!
Але якщо правильний догляд з розумом фірманити, то буде сі їхати роки. Давай паузу. Так, кобилу покрили і їдемо.
Ай!
Їдемо до гори, бо ми з'їхали на низ, на пасовище. Люто йде фест кобила.
Ну, вже бачить, що крутила,
Кобила.
А я вчора. Ідіть потихіще. Я вчора вирішив пустити трохи їх пасти. Мене теж руки болять, косити, возити. А вони їсти не хотять, я потім жолоба назад зі слів вивожу. Най пасуть, похуднуть трошки, на осінці попробую. Я їх на виставку не тримаю. А хоч будуть худші, то є й з худими ще на виставку піти.
Ліпша робота буде.
Так, легше буде скакати на кобиле. Добре, ти це кажеш.
А як буду взяти їх.
Отакі справи. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, що кого цікавить. Жеребці, перевезення, дзвоніть, звертайтеся. Будьте всі здорові, всім до побачення. Бо ми їдемо на Могорич.
Бесідку.
Їдемо в бесідку. У нас так, я хочу доказати, у нас так заведено, колись так, ну, я вчився коло старших фірманів. І прямо.
Прямо?
Ну, їсть.
Іщ.
Прямо.
Є.
Сидимо в бесідці. Колись, мала, трр. Колись Микола сі вчив коло старших фірманів фірманити, і я сі вчив коло старших, і так у нас заведено, що після любої роботи це йде сі до хати, могорич. І ми ще так притримуємося тих традицій. Так що всім здоров'я і миру. Всім до побачення.